Град та сильний вітер по обіді 4 червня наробили лиха в селах Тернопільщини. Як наслідок в області зафіксовано руйнування дахів будинків, обірвані лінії електропередач, падіння дерев на проїжджі частини. Град пройшовся двома селами, відповідно польовими масивами. Тут в центрі громади в селі Іванівка знищено практично, практично знищено всі огороди, Людей. І по сільськосподарських підприємствах зараз ще ситуація вивчається, тому що неможливо доїхати ще до, до полів. Але вже на перший, при перших розрахунках бачимо, що дуже значні пошкодження. Такої негоди не пам'ятають і старожили. Руслан Шафранович зазначає, що завдано збитків на мільйони гривень. Внаслідок рясного дощу та граду пошкоджено й енергетичну систему. Опади пройшли фактично більше, як місячна норма. Біля 60 міліметрів опадів пройшло, то дуже багато. І дуже сильний град. Тут і високовольтні лінії в нас обвалило електроупори, і, і лінії електропередаж, тому роботи дуже багато. Та найбільше жителі села Іванівка скаржаться, що через сильний дощ знищена городина. У мене було от якраз 10 гектарів ворока. І це можна сказати, що десь ну, гектар лишився бурака, такого, що менш більше 9 гектарів. Бачите самі, що практично лишили сініць. Збитки ну, на препарати пішло 60 тисяч, тепер міндобрива, обробіток. Та отак стихіоном наробила таку лиху. Саме більше пошкоджень то город, бо нема нічого, бачите самі. Дах на хлівах трошки розкрило, хто таке перекриємо. На гаражі, вагонку побило, москітні сітки, дерева поламало, квіти. Ну, саме основне то город. Ну, все побило, всю, всю от хату, хлів, криницю, все побило. Так, а до хати лила вода, страшно. Страшно лила вода. Все мокро в нас. На городі все побило, там і картоплі нема, все, все голо, грядки, все, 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 все в чорно на городі. Чорно. Не знаю, що то буде далі. Як. Як ми маємо, то не знаю, як робити. Станом на сьогодні дорожники та комунальні служби ліквідовують наслідки буревію. Проїзд дорогами області забезпечено. Учасників дорожнього руху просять дбати про власну безпеку, зважати на погодні явища та не залишати транспортні засоби поблизу зелених насаджень чи білбордів.